Знання сильніші за війну. Херсонський державний університет, який через повномасштабне вторгнення вимушено релокувався до Івано-Франківська, зустрів новий навчальний рік далеко від рідної Таврії. Він зберігає історію, традиції та продовжує розвиватися.
Ми зараз через місяць будемо святкувати сто вісім років. сто вісім років. Це фантастика. І ми ніколи цю історію не віддамо в інші руки. Сьогодні у вас поступило вже через першу хвилю чотириста бакалаврів, триста п'ятдесят магістрів. Це сімсот п'ятдесят. Це наша родина. Ми вам обіцяємо дуже прості речі. Якісну і доказову освіту. Ми ніколи не займались, не займаємось і ніколи не будемо займатися фейками. Це місце, де людина повинна капіталізуватися.
Цьогоріч до університету вступило понад сім сотень студентів. Це майбутні бакалаври та магістри різноманітних професій. Серед них і Христина Бойчук обрала спеціальність терапія та реабілітація.
Дуже цікава тема реабілітолога, дуже би хотіла в цьому розвиватися. Проходила курси, цікавилася так самостійно і вирішила навчатися. Чому вибрала саме Херсон? Тому що Херсон для мене дуже гарне місто. Воно таке місто сили, сильне, і я дуже хотіла в ньому побувати. І коли я, в мене випала нагода піти сюди вчитися, я одразу ж взяла цю нагоду в руки і стараюся вивчитися найкраще, спеціалізувати себе найкраще, і поки що виходить добре.
Партнери ха де у наголошують на важливості єдності української освіти в умовах Великої війни. Херсонські освітяни мають неабиякі міжнародні зв'язки. Це партнерство з університетами С Ш А, Великої Британії, Швеції та Франції.
Для багатьох з нас Херсон якихось декілька років тому це було чудове, гарне південне місто України, а сьогодні ми не відчуваємо себе навіть без вас. І з таким, знаєте, певним жалем будемо відчувати, коли будете повертатися в рідний Херсон, тому що ви стали частинкою не тільки нашого університету, ви стали невід'ємною частиною нашого міста.
Невдовзі Херсонському державному університету виповниться сто вісім років. Його багаторічна історія підтверджує стійкість та незламність освітнього закладу попри всі випробування. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.